Доброго вечора. Ось зараз буду показувати, як світить даний прожектор. Один режим світла. Прожектор підходить для батарей посадки Dewalt 18 або 20 вольт, так як пише. 18 або 20 вольт. Різниці нема. Європейська версія це 18, американська 20 вольт. Зараз покажу, як світить в темноті. Виходи USB. Два виходи USB. Всі працюють для зарядки телефонів або гаджетів. Батарейка ось заряджена повністю. Лупить вдалечину. Ось вдалечину світить. Тут розстояння 10 метрів до здання цього. А світить шикарно. Кого цікавить такий адаптер.